Добрий день!
Доброї ночі.
А чого ви тут стоїте?
Ну ви зупинили мене?
Хто вас зупинив?
Ну, палки махнули, я зупинився.
Якою палкою махнув?
Полосатою своєю.
Не махав я.
Як це не махав? Махнули?
Так, коротше, пасажир, дайте, дивіться, у нас сьогодні Новий рік, не хватає на шампанське.
Багато?
Ну, гривень 100.
І можна буде поїхати?
Та, звісно, давайте.
Що, візьмете?
Та, звісно, а хто не бере?
Серйозно? Сейчас не вопрос.
У вас там тут все в порядку?
Да, ніхто нічого. Ні, ніхто не пив, всі трезві.
Ніби якийсь запах є.
Полтинник хватить?
Ще полтинничок давай.
Ще полтинничок. На.
Тут двадцятка.
Та ну 70, нема більше.